Вітаю! Мене звати Ігор. Я IT-інженер Bitdefender компанії SOFTICO. Сьогодні на моєму прикладі розберемося, яким чином можна зібрати логи з локальної віртуальної машини Gravity Zone. Для цього нам потрібно командна строка, підключитися до віртуальної машини через SSH. Логін пишемо bdadmin. Далі через собачку вказуємо IP-адресу нашої локальної машини. Вводимо пароль, який ми з вами створювали ще коли розгортали нашу локальну машину. Перше, що нам потрібно, це отримати root права. Для цього ми пишемо sudo su та ще раз вводимо пароль. Добре. Далі, для того, щоб зібрати логи, нам потрібно встановити log collector. Для цього пишемо apt get install Gravity Zone log collector. В моєму випадку він вже встановлений та оновлень не потребує. В вашому випадку він просто встановиться. Якщо ви вже не перший раз збираєте логи, то цю команду вводити не потрібно. Одразу переходимо до третьої. Третя команда у нас log collector all save. Пішов процес зберігання логів. Логи зібрані. З командним рядком ми можемо закінчувати. Закриваємо його. Далі нам знадобиться програма WinSCP. Вона безкоштовна. Її можна завантажити з офіційного сайту. Для того, щоб підключитись до віртуальної машини, там, де ім'я хоста, пишемо IP-адресу. Ім'я користувача bdadmin та пароль.
В папці Home, BDadmin, і ось знаходиться наш файл з логами. Ми його можемо перекинути на робочий стіл або в будь-яке інше місце, куди вам зручно. Дуже дякую за увагу. Всім до побачення та гарного дня.